У п'яту хвилю видачі безкоштовних продуктових наборів кількість пільгових категорій, що мають право на цю допомогу, збільшена з 19 до 24. З 1 жовтня продуктові набори також отримають сім'ї, де встановлено опіку чи піклування за дітьми, де є отримувачі тимчасової державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, непрацюючі особи пенсійного віку без пенсійного забезпечення, люди, які отримують пенсії по втраті годувальника, працівники органів самоорганізації населення. У Тернівському районі діють стаціонарні та виїзні пункти видачі проднаборів. У селі Новоіванівка мобільний пункт працював у 83-й гімназії.
Велике спасибо, що нам дають допомогу. Є допомога для сім'ї, що не тратиш грошей, скільки, ну, так багато, вже щось є, що можна щось зварити із цих продуктів, що нам дають.
Дуже дякую за все, що допомагаєте людям.
На виїзному пункті продуктові набори цього разу отримали майже 100 криворіжців пільгових категорій.
Видача продовольчих наборів здійснюється на підставі картки криворіжці. Якщо картка відсутня, то на підставі оригіналів документів, що посвідчують особу, та належність до відповідної пільгової категорії. У Тернівському районі працюють 4 стаціонарних пункти видачі проднаборів. Це Палац культури «Північний», Палац культури «Творчий», дитячо-юнацька спортивна школа номер 5 та станція юних техніків. Пункти видачі працюють щодня, крім неділі, з 8 до 15 години.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.